Ще раз внутрішнім зором продивилися кожну частинку свого тіла. Звернули увагу на суглоби, на спину, живіт, ноги. Дихаємо повільно, тільки животом. На вдиху живіт підіймається, на видиху повертається на своє місце. Вдих контрольований, ви його відчуваєте, ви за ним слідкуєте. Видих свободний, вільний. Ви відпускаєте. І він відбувається сам собою. Вся увага на вдиху. Відчуйте, яке повітря заповнює ваші легені. Воно тепле, воно прохолодне, воно густе. Яке воно? Яке воно на смак? На вдиху рухається тільки живот. Більше нічого. Видих вільний. А зараз трошечки підіймаємо глибину вдиху. Підключаємо ще нижню частину ребер. Живіт і нижня частина ребер. Вдих. Він більш глибший. Видих вільний, неконтрольований. І додаємо ще глибини до свого вдиху. Зараз у нас повний триповерховий вдих. Живіт, ребра і верхня частина грудей разом з ключицями. Видих вільний.